Шановні друзі, жінки, ми сьогодні поговоримо знову про вагініти, про патологічні виділення із піхви. І сьогодні мова пройде про другу за частотою, а інколи і першу в деяких країнах причину патологічних виділень із піхви – це бактеріальний вагіноз. Що це таке, звідки він взявся і за що взагалі така напасть? Про це в цьому відео. Бактеріальний вагіноз – це дисбактеріоз, форма така дисбактеріозу піхви, при якій стає замало бактерій молочнокислих, які виробляють молочну кислоту, і навпаки багато стає бактерій так званих анаеробних, які для свого розмноження не використовують кисень, анаероби, їх дуже багато, які живуть в нормі в кишківнику навіть, але їх стає багато, вони розмножуються, і це дає такі неприємні виділення з неприємним запахом гнилої риби, інколи порівнюють, або інші варіанти неприємного запаху. Вони надмірні, вони сіроватого кольору. Зазвичай при бактеріальному вагінозі фактично немає запалення, тому якщо ми робимо мікроскопію, ми не бачимо там особливо багато лейкоцитів. Тобто це не запальне захворювання, це дисбактеріоз. Інколи ви можете почути такий термін, як гарднерельоз. Це не дуже коректно на сьогодні, тому що дійсно є такий мікроб, називається гарднерелла вагіналіс. І це одна із також причин бактеріального вагінозу, але зараз ми так не називаємо, тому що не визначено точно, чи гарднерелла вагіналіс винна, чи вона, як і інші мікроби, просто в цьому коктейлі патологічного такого мікробіоценозу просто розмножується надмірно. Тому зараз ми маємо вже інформацію про те, що є і бактерія атопобіум, така вагіни, є і бактерії роду снетія, їх дуже багато мікроорганізмів, які знаходяться частіше при бактеріальному вагінозі. Тому зараз, на жаль, немає жодної бактерії, яка би була винна за розвиток бактеріального вагінозу. Чому він виникає? Інколи ніяких причин немає, інколи він виникає частіше у жінок, які надмірно використовують антибіотики, п'ють антибіотики з різних причин, чи використовують місцево різноманітні мила, розчини, засоби гігієни з антисептиками, тобто це також фактор ризику. Ну і крім того, бактеріальний вагіноз буває частіше у жінок, у яких стоїть внутрішньоматкова спіраль, просто це фактор ризику, у жінок, у яких була раніше видалена матка, та у жінок, які мають секс з жінками. Ну, такий фактор ризику існує. Як діагностується? Діагностується досить просто. Дуже корисним методом є визначення pH. Є спеціальні такі тест-смужечки, які кожний сучасний гінеколог повинен використовувати. Ось такі дуже прості.
Але саме для піхви, тобто смужечки для піхви, тому що в піхві там дуже велика чутливість у таких смужечок, не можна використовувати універсальні. Ми робимо pH-метрію. Якщо ми бачимо, що pH більше, ніж 4,2, 4,5, набагато більше, тобто це лужна реакція, більш лужні виділення стають, це одна з серйозних ознак бактеріального вагінозу. І крім того, ми використовуємо мікроскопію. Під час мікроскопії ми бачимо так звані ключові клітини. Можливо, ви чули про це. І пишуть в мазках ключові клітини. Де там ключі? Ніяких ключів немає. Це клітина, яка вкрита бактеріями просто. Це друга ознака. Ну, третя ознака – це характерний вигляд виділень. Тобто гінеколог бачить, і ви також можете побачити такі характерні виділення. І четверта ознака – це позитивний амінний тест, коли ми додаємо трошечки лужного розчину, частіше за все це калій-OH 10%, погіршується запах. У жінок, які використовують внутрішньоматкові контрацептиви та мають сексуальну активність, після статевого акту за рахунок лужної реакції сперми також може бути сильний такий неприємний амінний запах. Це пов'язано з тим, що ці бактерії анаеробні, про яких я вам розповів, вони в результаті свого розмноження просто виділяють речовини, які мають цей неприємний запах. Тобто для бактерій це приємний запах, а для жінок та оточуючих може бути неприємний запах. В принципі, окрім таких неприємних моментів, пов'язаних з виділеннями, це не шкідливо для вашого здоров'я. Але бактеріальний вагіноз, на жаль, він асоційований з деякими ускладненнями. Тобто, якщо у вас є бактеріальний вагіноз та зробити вам гінекологічну операцію, наприклад, видалення матки, це може бути причиною запальних ускладнень. Під час вагітності також передчасні пологи, передчасний розрив плодних оболонок також, на жаль, асоційовані з бактеріальним вагінозом. Стосовно лікування, використовуються дві основні речовини на сьогоднішній день – це кліндаміцин та метронідазол. Можна використовувати місцево та в вигляді таблеток. Досить легко лікується, але, на жаль, рецидивує досить часто. Чи потрібно лікувати статевого партнера? Якщо ваш статевий партнер чоловік, не потрібно, якщо жінка потрібна, є такий нюанс. Для профілактики рецидивів ми можемо використовувати більш тривалі схеми та використовувати, наприклад, пробіотики та препарати, які підкислюють вагінальне середовище. Але за цими порадами краще все ж таки звернутися до лікаря, тому що лікування хронічного такого персистуючого бактеріального вагінозу може бути, потребує, скажімо так, уваги певної і кількох візитів до гінеколога. Але головне, що точно можна допомогти і вирішити це питання, і точно буде з вами все добре. На цьому я закінчую. До нових зустрічей.